Цікаво, що пиво п'ють зранку до вечора.
Пиво.
Пиво. Реально, і пиво дешевше, ніж вода. От це в ресторації працювала. Для мене було дико. Тільки відчиняємо ресторан, починаємо там сніданки підготувати, да? Заходить дівчина, така, знаєш, ну тендітна, ну, ну все в ній при ній, да? І макіяж, і гарна зачіска, все. Думаю, зараз поснідає. Вона заказує келих пів літра пива на сніданок. Я була у шоці. Я кажу, ну, блін, ну така гарнюня, і оцей келих, ну все портить. Що ще класне, кухня, да, наприклад, вона більш жирніша, більш насичена таким, більш свинина, напевне, сосиски їхні і этот. Але дуже смачно, дійсно вони класно роблять, навіть я читала, бо я робила статистику по ресторанам, мене просили, що чешська качка попала в оце, що світовий рейтинг по стравам світу, да, перше місце.